Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Брата Софія зненавиділа відразу, щойно побачила його у своєму ліжечку. Ще кілька днів тому вона спокійно спала під своєю улюбленою ковдрою з веселими, різнокольоровими ведмедиками. А сьогодні, коли бабуся привела її додому, виявила там якусь маленьку зморщену істоту, яка огидно хрюкала, намагаючись зробити щось на зразок плачу. Та найгірше було навіть не це, а те, що батьки, замість того, щоб зрадіти поверненню доньки, схилилися над цим і лагідно сюсюкали. Потім мама нарешті підняла голову і радісно промовила: «Ось, Софійко, твій братик, його звуть Денис». Софія обережно підійшла до ліжка, притиснулася обличчям до дерев'яного бортика і уважно вдивлялася в того брата. Коли бабуся розповідала, що мама поїхала до лікарні за дитиною, Софійка уявляла собі гарну, велику ляльку, яку вона буде годувати із соски, заспокоювати і катати у колясці. А батьки принесли додому незрозуміло кого, і ще й у її ліжечко поклали. Щойно дорослі вийшли на кухню, намилувавшись немовлям, Софійка просунула руку між рейками і, схопивши брата за ногу, спробувала витягти його з ліжка. Але непроханий гість не лише застряг, не бажаючи покидати чуже місце, а ще й заверещав так, що дівчинка перелякано відскочила і сховалася. Вона забилася під стіл і завмерла, намагаючись не видавати жодного звуку. У вухах дзвеніло від жахливого плачу, а серце калатало так, ніби ось-ось вискочить із грудей. Софійка ніяк не могла збагнути, чому цей малюк, який так горланить, викликає у всіх стільки радості, тоді як їй сумно, прикро й боляче. До кімнати влетіли батьки. Мама схопила за руку дитину, а тато опустився на коліно і суворо подивився на доньку. «Софіє, так поводитися не можна. Денис твій брат, і ти повинна піклуватися про нього, а не ображати». Мама, притискаючи немовля до грудей, додала з докором: «Ми ж попереджали тебе, що не можна чіпати братика брудними руками, а ти, зла дівчинка, хотіла йому нашкодити». Софія відчула, як очі наповнюються слізьми. Їй було страшно. Ніколи раніше батьки не говорили з нею таким тоном. «Що ти хотіла зробити з братиком?» – грізно запитав батько, силоміць витягуючи доньку з-під столу. «Софіє, відповідай», – підвищила голос мама. «Це моє ліжечко», – схлипнула дівчинка. «Не знав, що ти у нас така жадібна. Ми ж із мамою купили тобі інше, велике ліжечко. Сьогодні його привезуть. Будеш спати на новому місці».
Не хочу інше, заридала Софія. Хочу своє ліжечко. Ти вже доросла, а поводишся як мала дитина. Який приклад ти подаєш братику, а, Софіє? Це моє ліжечко, крізь сльози повторювала дівчинка, тремтячи від образи. Батько сердито схопив її за руку і відвів в іншу кімнату. Залишайся тут, поки не заспокоїшся і не подумаєш над своєю поведінкою, похмуро промовив він і щільно зачинив двері за собою. Софійка залишилася одна. Вона сіла на підлогу, схопила свого улюбленого плюшевого ведмедика і міцно притиснула до грудей. На цей момент він був єдиним другом, який хоч міг трохи її втішити. Їй малесенькій було шалено страшно. Здавалося, що весь світ, у якому вона жила досі, кудись зник, і вона опинилася в зовсім іншому, чужому житті, де рідні люди раптом перетворилися на незрозумілих незнайомців, які звертаються до неї дивним, холодним ім'ям Софія. Раніше батьки завжди називали її лагідно сонечком. Іноді, коли дівчина пустувала, вони могли зробити суворий вигляд і звернутися трохи офіційніше – Софійка. Це вже було за межею їхнього несхвалення. А тепер раптом із уст батьків пролунало чуже, відсторонене Софія. Від нього мороз пішов по шкірі, дівчинка знову схлипнула. За дверей доносилися голоси. Може, даремно ми з нею так суворо? Схвильовано говорила бабуся. Їй же всього три роки. Що вона може розуміти? Вона все розуміє, різко відповів батько. Якщо зараз не зупинити її витівки, невідомо, що вона ще придумає. Таку поведінку не можна залишати без уваги, підтримала чоловіка мати. А якби вона покалічила Дениса, що б ти тоді сказала? Але ж ніхто не постраждав. Тихо, але впевнено продовжувала захищати онуку бабуся. Ще б пак, щоб постраждав, нервувала мама. Ти ж знаєш, як довго ми чекали на цю дитину. І тепер я нікому не дозволю заподіяти шкоду моєму синові. Софія чула голоси, не розуміючи, про що сперечаються дорослі, але відчувала серцем. Щось змінилося назавжди. І, мабуть, уже не на краще. Софія, чому Денис плаче? Ти знову ображаєш братика? Роздратовано вигукнула мати, бігаючи до кімнати, де гралися діти. Нічого я його не ображала, огризнулася дівчинка. Він вирвав сторінку в моїй книжці з казками, я в нього її забрала, а він, як завжди, розкричався.
Тобі вже сім років, а поводишся як мала дитина. Мати з докором подивилася на доньку і взяла на руки сина. Ти повинна поступатися Денискові, бо він твій молодший братик, а ти за якусь книжечку здійняла такий галас. Мені соромно, що в мене така егоїстична донька. Але цю книжечку мені подарувала бабуся, пробурмотіла Софійка, стискаючи кулаки. Я не хочу, щоб він її зіпсував. Господи, Софіє, про що ти говориш? Та книжка і так вся порвана. І це не привід доводити братика до сліз. Ти зобов'язана його любити. Я не хочу його любити, бо він шкідливий, і ви завжди за нього заступаєтесь, вибухнула дівчинка, і в її голосі прорвалося все, що так довго накопичувалося. Образа, ревнощі, самотність. Я ненавиджу вашого Дениса. Ось, значить, ти яка, вигукнула мати, опустивши сина на підлогу, різко схопивши Софію за руку. Ану, ходімо на кухню, поговоримо. Ту розмову Софія запам'ятала на все життя. Мати, засліплена гнівом, ляскала її по губах і трясла за плечі, промовляючи, яка ж у неї невдячна, черства донька. Невдовзі до неї приєднався і батько. Подивися, кого ми виростили, гнівно мовив він. Вона зізналася, що ненавидить нашого сина. Останнім часом я вже боюся залишати їх наодинці. Ну, розповідай. Холодно звернувся він до доньки, повернувши її обличчям до себе. Софія заплющила очі. Материнські крики і ляпаси не йшли ні в яке порівняння з покараннями батька. У цьому було щось особливо страшне. Холодна рішучість, від якої мороз ішов по шкірі. Я нічого поганого не зробила, прошепотіла вона, зриваючи голос. Він сам заплакав, я його навіть не чіпала. Ось як, глухо вимовив батько. Ти вважаєш, дитина плакатиме без причини? Ти, Софіє, не лише зла дівчинка, ти ще й брехуха. А як, по-твоєму, поводяться з брехухами? Після покарання, стоячи у темному кутку передпокою, дівчинка зробила для себе єдиний висновок. Ніколи за жодних обставин не можна говорити вголос те, що думаєш. Адже ніхто не хоче тебе зрозуміти, ніхто не почує. Вона продовжувала ненавидіти брата, вважаючи його винуватцем усіх бід. Тільки тепер навчилася не показувати цього. Денис ріс розпещеною дитиною, йому діставалося все. І найкращі іграшки, і увага, і похвала. Усе, про що Софійка навіть мріяти не сміла.
Так, вона не ходила в лахміттях. Батьки дбали про неї рівно настільки, щоб ніхто зі знайомих не міг дорікнути їм у байдужості чи в поганому ставленні до доньки. Софія завжди була охайно вдягнена, нагодована, мала все необхідне. Але жодного тепла, жодного справжнього прояву любові. Денис же ні в чому не знав відмови. Варто було йому тільки натякнути, що він мріє про якусь річ або іграшку, і батьки вже наступного дня приносили йому бажане. Якби ти, Софіє, любили повторювати вони, була такою ж розумницею, як Денис, то й тобі ми б із задоволенням купували б подарунки. Як то кажуть, що заслужила, те й отримала. Дівчинка у відповідь лише усміхалася, гірко, по-дорослому. Вона вже знала, як би не намагалася бути хорошою, ніхто цього не помітить і не оцінить. Коли Денис пішов до школи, це стало ще одним приводом для докорів. Хто зна, може, через постійне нервове перенапруження Софія вчилася посередньо. Точні науки їй давалися важко, скільки б вона не сиділа над підручниками. Вірші вона зубрила до пізньої ночі, повторюючи рядок за рядком. А вранці, вийшовши до дошки, від хвилювання забувала все і вдома отримувала покарання за чергову трійку. Денису ж навчання давалося легко, а те, чого він не розумів, батьки одразу компенсували репетиторами. Він був їхньою гордістю, надією родини, як любив говорити батько. У шістнадцять років Софія пішла з дому. Назавжди. Це сталося після повернення з дитячого табору, де вона провела два літні місяці. Після смерті бабусі, єдиної людини, що по-справжньому любила онуку, батьки щороку відправляли дівчинку в табір, щоб самим відпочити від тягаря. На Дениса це, звісно, не поширювалося. Він проводив канікули з батьками, їздив з ними на море, так як і належить рідній дитині. А дівчина з табору повернулася з фарбованим волоссям, і мати насильно їй його обрізала. Закінчиш школу, тоді робитимеш, що захочеш, а поки я вирішую, кому і як стригтись. За що ти мене так ненавидиш? Прошепотіла Софія, тримаючи долоні біля скроні. За що тебе можна любити? Відрізала мати, навіть не глянувши в її бік. Вечір уже, що ви розкричалися? Почувся батьків голос із коридору. Він зайшов у кімнату, поглянув на доньку, потім на дружину. Подивись на цю безмозглу, а тепер реве, бо я їй волосся підрізала. Побрий її налисо і все. Спокійно мовив батько.
Принеси машинку. А давай, якщо по-хорошому не захотіла, нехай зовсім лиса ходить. Ні, верескнула Софія. Краще я з дому піду. Давай, давай, викрикнула мати, кидаючи їй услід. Твоє місце саме серед безхатьків. Софія вискочила з кімнати, схопила кросівки й вітрівку і, не озираючись, вибігла із квартири. Двері грюкнули, і в квартирі запала тиша. Може, не варто було з нею так грубо? Тихо запитав батько. Терпіти її більше не можу, відповіла мати, стримуючи сльози. Я ж казала тобі, треба було її віддати назад у дитбудинок, а ти все. Незручно, соромно. Переїхали б в інший район, і ніхто б нічого не дізнався. Ти ж сама знаєш, зітхнув чоловік. Твоя мати була проти. Вона Софію як рідну любила. Ось і забрала б її до себе, вигукнула мати, зірвавшись. Чому я повинна була мучити стільки років? Тільки тому, що колись зробила дурницю і дозволила тобі себе вмовити взяти цю нахабну з притулку. Софія спустилася по крутому насипу і опинилася під мостом. Це місце стало для неї своєрідним прихистком. Тут можна було побути на самоті, коли після чергових докорів у домі хотілося просто зникнути. Було темно, холодно і сиро. Вона застебнула вітрівку під підборідок і сіла на перевернутий ящик. Що за красуня до нас завітала? Почувся хриплий чоловічий голос. Із темряви вийшов незнайомець. Схоже, сьогодні мені не доведеться мерзнути самому. Софія рвонула з місця, але не встигла. Груба рука схопила її за плечі, а потім притисла до землі. Вона билася, кричала, але звук глухо губився в нічній порожнечі. Серце калатало, коли холодна волога земля обпікала шкіру. І раптом чоловік різко сіпнувся і впав на бік. Софія завмерла. «Софія, ти жива?» – почувся знайомий голос. Вона підняла голову і побачила Дениса. У руці він стискав палицю, а на обличчі застиг вираз страху і люті. «Вставай швидше», – сказав він і простягнув їй руку. «Застудишся». «Він живий?» – запитала тихо, киваючи в бік нападника. «Здається, так. Я лише трохи вдарив його по потилиці, але ходімо, поки не отямився». Вони бігли, не озираючись. Коли міст залишився далеко позаду, Софія зупинилася, важко дихаючи, і опустилася на лавку. «Дякую», – прошепотіла вона. «Якби не ти...»
Ніякого якби, усміхнувся Денис. Я одразу побіг за тобою, коли ти втекла. Не міг залишити тебе одну. Але навіщо? Не кажи, що батьки послали. Та ні, гірко усміхнувся хлопець. Вони й не здогадуються. Думають, я сплю вдома. Просто я чув усе, що сталося. І мені набридло дивитися, як вони тебе принижують. Софія спантеличено глянула на нього. Ти ж завжди був їхнім улюбленцем. Ти ж сам не раз, вона зам'ялася, скаржився на мене. Було, Денис не заперечував. Але вже дуже давно я зрозумів, що все це несправедливо. Мене тішили подарунками, а тебе карали за те, що ти просто інша. І знаєш, я завжди тобою пишався. Хотів бути таким, як ти, сміливим і справжнім. Мир? Простягнув він руку. Софія ледь усміхнулася крізь сльози. Мир, сказала вона, стискаючи його долоню. Тільки куди тепер йти? Додому я не повернуся. А я дещо придумав. Денис витягнув із кишені ключі. Вгадай, від чого? Від бабусиної квартири. Я прихопив їх на всяк випадок. Там нас ніхто не шукатиме. Але ж батьки. Спокійно. Бабуся ж тобі її заповіла. Ти спадкоємиця. Просто мати оформила все на себе. Я підслухав, що вона хотіла продати квартиру потай, але не встигла. Тож, виходить, це твоя домівка, Софія. Вони взялися за руки і рушили в темряву, де над обрієм помітно світало. Уперше за багато років Софія відчула тепло. Не від сонця, а від того, що поряд йшов той, кого вона майже не втратила – її брат. А наступного тижня на сходовому майданчику Денис зустрів чоловіка. Я шукаю Софію. Мені сказали, що її вдочерили саме за цією адресою. Не потрібно туди йти, мовив Денис. Софійка все одно в іншому місці. Батько недавно дізнався про її існування. Раніше він навіть не здогадувався. Лише місяць тому йому повідомили, що жінка, яку він колись кохав, народила доньку. Йому сказали, що вона навмисно збрехала і віддала дитину в дитячий будинок. Він довго не міг повірити в це. Через знайомих йому вдалося дізнатися адресу і прізвище прийомних батьків. Софія, я тобі тата привів, справжнього. Поглянь, як ви схожі. Дівчина підвелася. Вона не знала, як себе вести з ним, та чомусь відразу відчула спорідненість душ. Батько стояв кілька хвилин, тихо спостерігаючи. Він відчув тяжкість втраченої довіри і років, які не повернути. Я, я не знаю, що сказати, нарешті промовив він.
Якби я тоді знав про твоє існування, то... Він зупинився. Я б тебе не залишив і не проміняв би ні на що на світі. Дозволь мені про тебе дбати, хоча б зараз. Мені Денис дорогою все розповів. Я зможу тебе захистити. Софія відчула полегшення. Це, мабуть, бабуся з того світу допомогла батькові знайти до неї шлях. А коли Денисові виповнилося сімнадцять, він прийшов додому востаннє. Мати сиділа на кухні, гортаючи якийсь журнал. Батько дивився телевізор. Вони навіть не підняли очей, коли він переступив поріг. «О, Дениску, ти згадав, де твій дім?» Іронічно поглянула мати. Софія, мабуть, уже й забула, як виглядають пристойні люди. «Не того я прийшов», – тихо відповів хлопець. Він поклав на стіл ключі, ті самі, від їхньої квартири. «Я йду, назавжди». Батько підвівся. «Що значить ідеш? Ти ще неповнолітній». «Через тиждень мені сімнадцять», – спокійно сказав Денис. «Я сам зможу вирішувати, де і з ким жити». Мати розсердилася. «Через цю дівку з притулку ти від нас тікаєш? Через неї?» Та Денис уперше в житті не злякався її крику. «Через вас», – впевнено сказав Денис. «Я уявляю, як би ви до мене ставилися, коли б я був із дитбудинку». На мить у кімнаті стало тихо. «Ви ніколи не бачили в ній людину», – додав він. «А я бачу, і якщо вам це заважає, вибачте, я йду до тих, хто мене розуміє». Він розвернувся і пішов, не озираючись. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.